Пробуй сама. Витягуй, витягуй. Оп!
О, це що там таке вилізло?
Ап, ап, ап.
Сюди прийшла вчитися моя дочка, їй 5 років. До того вона ходила до чеського садочку, та я дуже хотіла, щоб вона була серед своїх діток, щоб вона вчила рідну мову українську. І тому я дуже дякую цьому садочку за те, що нас взяли, за те, що у моєї дитини є можливість знаходитися рядом зі своїми друзями, зі своїми рідними людьми.
А в чеському садочку вона чеською говорила?
Вона не могла знайти зв'язок ні з вихователями, ні з дітьми. Було дуже важко, і вона не хотіла туди.
Все добре, подивися. Давай в татка покидаємо. Дивися, давай в тата покидаємо. Я беру на себе відповідальність за ваших дітей. Звичайно, і наші вихователі першочергово. Щодо того, що вони плачуть вранці, як приводити, не хвилюйтеся. Це нормально і в багатьох випадках це якийсь час триває. І вірте мені, ви захлопнете двері, і вони через 5 хвилин за вас забувають. Сьогодні відкрилася дитяча група українських дітей. Маємо в наявності 25 діток віком від 2,5 до 6 років. Зараз дітками займаються троє вихователів, між ними є медсестричка, аніматор, дипломовані всі вчителі, і я думаю, що дітки будуть задоволені. Ну, справа в тому, що проблема з садочком у нас виникала ще з вересня місяця. Батьки просили, і от за 3 тижні ми справилися відкрити цю групу. Тут у нас матраси, і в кожному шкафчику вже є вбрано для дівчинки, для хлопчика одіяло, подушечка. Подушечку маємо дуже гарно. Подивися, яка. Я люблю її. <laughs> Дивися, яка. Будуть і малювати, творити. Абсолютно в кожній з тих шуфлядок є якісь їхні робочі ці, щоб красками погратися. <laughs> Вставай. Так. Що дуже цікаво, що зафіксовані краники, що не можуть собі ні холодну пустити, ні гарячу. Оця зелена зона, вона буде в нас під спортивну ігрову площадку. Ми її відгородимо сіткою, дамо там туї попри дорогу посадимо і маємо вже майданчики, мається на увазі різні пролизачки, будиночок.